Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Мене звуть Тетяна. Я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у нас буде просто свято вінтажної біжутерії. Не просто показ прикрас, а маленька подорож у часі. У ті роки, коли жінки ходили на роботу в капелюшках, на вечірки в сукнях коктейльних і завжди були з якоюсь цікавою брошкою та з рукавичками. Тоді це була справжня мода. Брошка на лацкані піджака чи на коміри була як сучасний брендовий аксесуар. Без неї образ вважався неповним. А кліпси? Це була магія. Приколоти, змінити, не мучитися з проколами в вухах і при цьому виглядати дорого. І зараз ми почнемо із набору від Sarah Coventry. І це буде набор, вірніше набір, який називається «Вертушка». Цей набір дуже схожий на набір «Сонячні промені», який у нас недавно був. Він був на замовлення, але все-таки він схожий, але він інший. Ніжний, срібний, променистий і дуже недорогий. Я вам зараз показую фотографію поряд, це цей сонячні промені, а у нас отакий набір, який вертушка, він дуже схожий на промені. І цей набір, і брошка велика, і кліпси коштує разом 1300 гривень. Зараз я вам зміряю величину і брошки, і кліпс. Дивіться, які великі, красиві кліпси. Вони 3,5 см, а брошка 7,5. Зараз вам її покажу. Гляньте, який красивий великий набір, яскравий, весь ціленький, в дуже гарному стані і коштує 1300 гривень. Кліпси 3,5 см і брошка 7,5 см. Зараз ми з вами подивимося її маркування. От зворотня сторона брошки, дуже гарна, красива, і там написано Сара Ков. Воно трохи все зливається, бо срібне, але якщо хочете, можете роздивитися Сара Ков, Сара Ковентрі. І от ми бачимо під замочком Отак трошки перевернула, бо не під замочком, а над замочком написано теж Сара Ков. На самому замочку надпису немає, тільки на самій брошці Сара Ков. Вірніше, на кліпсах Сара Ков. І оцей чудовий яскравий набір може бути вашим за 1300 гривень. А зараз я вам покажу ще щось. Просто яблучне диво. Подивіться на цей дивонабір. Це яблучко делишес від Sarah Coventry. Я трошки збільшу, тому що сережечки тут найменші, які є у цих наборах. Бувають сережечки отакої величини, як яблучко, бувають трішки менші, а бувають отакі зовсім малесенькі сережечки. Ну, це кліпси, не сережки. Подивіться на ці форми соковиті, на ці переливи австрійського морозного скла. Гляньте, яка краса. Я завжди дуже люблю це яблучко і завжди ним любуюсь. Воно виглядає так, ніби його злегка припорошили снігом. А у 60-х такий дизайн був особливо популярний. Дизайнери надихалися природою, і фрукти, ягоди та листя були у кожній колекції. Уявіть собі, осінь, пальто кремового кольору і на лацкані сяє це яблучко. І навіть сумна природа стає святковою і веселою. Бо бренд Sarah Coventry – це бренд із душою. Він створений у 1949 році батьком та сином Стюартами. Компанія отримала своє ім'я на честь його онуки маленької Сари, бо Стюарт вірив, що прикраси мають бути ніжними, як усмішка дитини. Але ця ніжність поєднувалася з американським підприємницьким духом. Замість того, щоб відкривати магазини, Sarah Coventry запроводила продажі на домашніх вечеринках. Жінки збирались у когось вдома, приміряли прикраси, сміялися, ділились секретами і купували одна у одної. Це був не просто шопінг, це був маленький ритуал жіночої радості. Набір яблучка делишес створений у середині 60-х років і зберіг у собі той шарм того часу.
І зараз, коли ви вдягнете ці кліпси, маленькі, гарненькі, ви немов повернетесь у ті роки, коли елегантність була правилом доброго тону. Ціна цього набору 1800 гривень. Вона справедлива для такої легенди. І хоч ці кліпси маленькі, але вони мають маркування Sarah Coventry, Канада. Я вам колись вже розказувала, що після розпаду компанії Sarah Coventry її перекупила компанія з Канади і пробувала її відродити. Ну, не дуже вийшло, але деякі прикраси залишилися. І якщо це було зроблено в Канаді, то воно маркувалось Канада, Сара Ковентрі. Вибачте, вони маленькі, не знаю, як вам показати так, щоб пальці не всунуть. Ну і на брошці у нас звичайне маркування Сара Ков. От воно, ви бачите. І ще один набір від компанії Sarah Coventry. Це теж дуже гарний і чудовий набір, який називається «Цвітіння перлів». Ну, мабуть, майстри думають, що саме так цвітуть перли. Хоча, чесно кажучи, я б його назвала мандаринки, тому що він мені дуже нагадує мандаринку. І ви тільки гляньте на ці форми. Вони нагадують сонячні цитруси, які так і просяться прикрасити ваше пальто чи кофтинку або літню блузку. Цей набір створений у другій половині 60-х років, коли Сара Ковентрі була вже на піку популярності. А, до речі, ви знали, що саме у ці роки кліпси вважались інтелігентною прикрасою? Збільшимо вам, щоб ви роздивилися покраще. І ще трошки отак. В Америці були навіть окремі журнали, де радили, як правильно підбирати кліпси, як носити кліпси, до якої форми обличчя чи зачіски, які кліпси одягати. А тепер я хочу, щоб ви просто уявили себе у цьому чудовому наборі. Легка сукня, зачіска і ці мандаринки на вушках та лацкані. І ви виглядаєте стильно та сучасно. Хоча набір з історією понад 50 років. І його ціна 1800 гривень, хоч виглядає він на 5000.
І подивимося маркування. Маркування є на кліпсах зі зворотньої сторони на замочку і на брошечці теж зі зворотньої сторони. Мені здається, що я вам знову показала перевернуте маркування. Ось зараз показую, як воно є. Ось такі три набори у мене сьогодні є від Sarah Coventry, але це ще не всі набори. І ще четверту покажу четвертий набор. І це головна зірка сьогоднішня із Сари Ковентрі. Набір контеса. Це не просто прикраса, це статус. У 1967 році, коли його випустили, він став сенсацією. Його любили за розкішний вигляд, який нагадував старовинні прикраси епохи королеви Вікторії. Але Сара Ковентрі завжди робила так, щоб навіть жінка з невеликим бюджетом почувалася королевою. Бо в цьому наборі опалове скло, або, як ще кажуть, ефект дихання дракона. Він створює переливи, і від яких просто не можна відірвати погляд. І це і в сережках, і в брошці, і в браслеті теж. А браслет – це просто насолода для любителів вінтажу. І сьогодні, що дивно, браслетик має довжину 20 сантиметрів. Брошка із підвісками і такі самі кліпси. І кліпси теж мають такий камінчик дихання дракона, але в брошці його видно найкраще, бо він великий. І брошка, ви бачите, з короною зверху. Ну, контеса – це графиня. Дуже красивий браслет. Якщо ви одягнете цей комплект на якусь вечірку, він розповість про вас більше, ніж будь-які слова. Він скаже всім, що ви жінка зі смаком, яка знає, що таке справжня класика. Повний набір зібрати дуже важко, але я, як бачите, зібрала, і набір коштує 2800 гривень. Браслет подовжений 20 см, завжди він 19. І це ціна як за справжню колекційну рідкість.
Ну, хоч ми не сумніваємося, що це Сара Ковентрі, ми маркування все-таки подивимося. Ось на браслеті маркування на замочку і такий зворотній вигляд браслету. Кліпси теж марковані на замочках, і тут написано Ковентрі. Ну і ця чудова брошка теж маркована Ковентрі. І звертаю вашу увагу, що це не просто брошка, а це можна одягнути на ланцюжок, і це буде дуже красива підвіска. Весь набор коштує 2800. Ну, у мене сьогодні ще дві прикраси, і оця прикраса, яка зараз на столі, незабудки, це замовлена прикраса для Світочки з Естонії. А ще буде одна прикраса з розпродажу. Ну, давайте поговоримо про цю красиву прикрасу. Це наступний герой, набір «Незабудка» від Krementz. Цей набір – це просто ковток весняного повітря. Блакитні квіточки з перлинками – це просто ніжність, яка ніколи не виходить з моди. І цей набір в оригінальній коробочці, і це вже говорить про його статус. І тут справжні перлинки. Я не знаю, коли вони були виловлені, коли зроблений цей набір. Я знаю, що він вінтажний, може навіть антикварний. І наскільки дикі чи не дикі тут перлинки, я не буду вам казати. Але цей набір коштував дорого. Цей набір Світланка хоче подарувати своїй дорогій дитині, племінниці чи хрещениці. Це Світланка вирішає сама, але це такий набір для молодої дівчинки, який і уособлює ніжність, чистоту і красу. А ви знаєте, що Джордж Кременц заснував компанію ще у 19 столітті. Він хотів створювати прикраси для тих, хто цінує красу, але не прагне витрачати цілі статки. І особливо Джордж Кременц став відомий завдяки тому, що він винайшов унікальну позолоту, тонке покриття 14-каратним золотом, яке робило прикраси довговічними і неймовірно красивими. І вони виглядали так само, як натуральне золото.
І ця незабудка ніби нагадує нам про те, що дрібні деталі – це завжди про любов, тому що такий подарунок – це точно любов. І я хочу показати, що тут під подложкою лежить сертифікат на цей виріб. І крім сертифіката, ще така якась бірочка з магазину. Ми розгорнемо сертифікат, подивимося, що там пишуть. Тут, по-перше, показується, як робиться оця позолота тоненьким шаром золота. І тут іще є листочок, який показує, які прикраси були у Krementz. Ну, це, звичайно, не всі прикраси, але багато з них ми з вами бачили. І тут гарантія, пожиттєва гарантія. На ці прикраси дається вічна гарантія. Ну і, звичайно, на всіх цих прикрасах і на сережках, і на брошці є маркування, але ми з вами це зараз розглядати не будемо, тому що ми з Світочкою знаємо, що воно там є. А я вам зараз покажу брошечку, яку я сьогодні продаю зі знижкою. І це наша фінальна перлинка, брошка від Joan Rivers і з кристалами Swarovski. Joan Rivers – це не просто дизайнерка, вона була жінкою, яка знала ціну успіху, стилю і гумору. Її прикраси завжди були з характером. Кристали Swarovski роблять цю брошку особливою. Гляньте, як ця брошка сяє, ніби кожен камінчик зловив сонячний промінь і вирішив залишити його для вас. І сьогодні ця брошечка продається зі знижкою 2500 гривень. Це шанс придбати справжню дизайнерську річ за дуже приємною ціною. І я колись вам вже показувала цю брошку і показувала, що вона має два маркування. Маркування Joan Rivers і маркування Swarovski. Тут написано, що всі кристали у цій брошці від компанії Swarovski. Це дуже дорога річ, вартісна і коштує 2500 гривень. Ну, отакі сьогодні у нас прикраси, і я вам хотіла розказати трошечки про моду 60-х та роль прикрас. Ну, а ви знали, що в ті роки кожна друга жінка мала в колекції щонайменше 5-7 брошок. Я думаю, що у вас їх не менше.
Але тоді їх носили не лише на лацканах піджаків, а й на беретах, на сумках і навіть на поясах. Це була маленька хитрість. Одна брошка могла повністю змінити вигляд вашого образу. А кліпси? Вони стали справжнім порятунком для тих, хто не хотів проколювати вуха. І саме тоді кліпси виготовляли з особливими механізмами, зручними та безпечними. Сара Ковентрі славилась тим, що її кліпси були настільки зручні, що їх можна було носити цілий день без дискомфорту. А сьогодні такі вінтажні кліпси і такі вінтажні прикраси – це як подорож у часі. Вони розповідають про епоху, про стиль, про жіночу мрію виглядати красивою завжди, навіть якщо це просто прогулянка до магазину. І я вам хочу сказати, що кожен із цих наборів – це як маленька історія. Яблучка делішес – це спогади про літні сади, а цвітіння перлів – про теплі сонячні дні, контеса про вечірні бали, а вертушка, мабуть, про зиму, про завірюху. Але от незабудка – це про ніжність весни, а брошка від Joan Rivers про сміливість бути яскравою. І якщо ви шукаєте прикрасу, яка підніме настрій і підкреслить вашу індивідуальність, мені здається, тут є все, що вам треба. І ще сьогодні в нас цікаве закінчення повинно бути. Ми розігруємо брошечку листочок і давайте подивимося, хто її виграє.
Вітаю! Я вітаю, Світланко, вас із цією гарнесенькою брошечкою. Вона дуже цікава, дуже гарна і, як я вже казала, приносить успіх. Бажаю вам успіху, бажаю всім мирного неба, тихого неба. І хай усіх вас буде гарний сон і гарне пробудження. Бажаю всім нам перемоги. І донатимо на ЗСУ. Тільки ми самі собі можемо допомогти.